Усім доброго дня! Вас, як завжди, вітає наш канал "Моє рідне село". Сьогодні у нас буде відосик. Ми відповімо на деякі питання, які в коментарях, і покажемо вообще, чим ми сьогодні займаємося. Зараз відповім на такі коментарі. Писали мені, чому в усіх YouTube пропускає, як ріжуть свиней, розділку, зашмалку, а у вас не пропускає. Що це таке? Хочу надати таку відповідь. По-перше, такого в Ютубі вже дуже багато інформації. По-друге, а коли ви бачили в останній раз, щоб хтось із інших блогерів показував конкретну розділку? Давно цього не було. Чому? Тому що на Ютубі змінилися деякі правила. От. І таке, як насильство над животними, або типа, де є видно кров і так далі, таке YouTube якби не зовсім хоче пропускати. Ну, як не зовсім пропускати? YouTube пропускає, можна викладати. Але тоді треба в настройках ставити обмеження. Обмеження по возрасту, ну, там багато-багато всяких обмежень. І це відео, ну, тоді немає сенсу просто викладати, тому що його буде мало хто бачити, мало воно буде кому показано. І буде ну, обмеження у віці, там до 18 років нельзя дивитися, там іще там щось нельзя. Є, ну, я не хочу, щоб мені YouTube на мій канал наложив там яке-то порушення. Розумієте? Тому що кожне порушення, ну, воно чим-то чревате. Це, ну, якби по-перше. По-друге, ну, я скажу правду, не буду <laughs> я кривити душою, як воно і є. Чому мало зараз хто із блогерів викладає от іменно як ріжуть, як забивають і так далі. Да? Тому що канал потім твій не монетизується. От і все. Твоє відео з таким не монетизується. А кожен, як ви розумієте, ставить монетизацію на своєму відео. І це не є секрет. А що показувати? Як в дворі, на асфальт, ну, на бетоні ріжеться свиня. Хтось там писав, воно може в болоті, може там все в крові. Ну як це в болоті? <laughs> Ніхто в болоті цього не робить. Це робиться в дворі, на бетоні. Бетон цей змивається, все це чисто робиться. Як завжди, Взагалі під свиню ложуть поддон, ну як це ясна річ, воно на поддоні там. Ну, якби, <laughs> да. Ніхто в грязі <laughs> цього не робить. Кому це потрібно. От я й дав відповідь на перше таке запитання, чому не показуємо. Друге було запитання там, а працює ли у вас ваша коптільня від генератора? Так, працює. Зараз я вам це покажу. Ви чуєте, як гудить генератор наш, тому що світла у нас немає. На щотчику, бачите, лампочка не горить, немає світла. Але генератор від газу працює дуже чудово. Генератор у мене, як ви бачите, 4,5 кВт. Працює світло, насос працює на опаленні. Ну, все працює і працює, як ви бачите, коптильня наша. Ось так йде процес копчення зараз. Вірніше, зараз йде процес просушки. Ось отак от все працює і генератор чувствує себе чудово. Бо мені там пишуть в коментарі, а як себе веде генератор? Генератор теж себе чудово веде. Ви ж зрозумієте, що кожен генератор має якусь свою мощність. Да? Якщо у вас генератор дуже-дуже слабий, то естественно, що він не потягне. Але мій на 4,5 кВт тягне без проблем. Да, дві, не знаю, не пробував дві одразу. Але одну коптільню, насос на опаленні, світло, ну все, що потрібно, тяне, нічого делать. Ось так відповів на друге запитання. Сьогодні у нас субота. Лінуся, як завжди, моя працює на 28-й школі. Але сьогодні до 2 годин і все. Далі сенсу стояти ну, немає. Це вже провірено місяцями, як то кажеться. Ну і тим паче, Лена зараз проходить навчання по вожденню. Треба ж накатати ці 40 годин, щоб потім іще здати екзамени в МРЕО вже по практиці, по вожденню. Ось так. Ну, а я вроді як сидю вдома, займаюся своїми далі справами.
Завтра ми будемо їхати опять знов до Діми, але будемо ми їхати <laughs> не за свиньою, ні. Ми будемо їхати за поросятами. У Діми дуже-дуже чудові поросята, і ми хочемо у нього їх купити. Возьмемо у нього 6 штучок. Це буде 5 кабанчиків і одна свинка, де ми їх поставимо в наш сарайчик і нехай вони ростуть. Ось так. Що касається по нашому великому сараю, ну, ми ще працюємо. Працюємо дуже довго, дуже повільно, тому що, ну, мало часу, як ви розумієте. Дуже не вистачає часу. То погода <laughs> не дає, то іще щось таке. Ну ось. В общем, скоро поїду за Леною, подивимося, що там наша Лена вже наторгувала. Вона сьогодні торгує свіжиною, свіжим м'ясом, салом, копченою нашою продукцією. В общем, поїдемо і подивимося. Поїхали. Забрав я Леночку додому.
Привіт.
Привіт. Сьогодні ще так світло, ще так рано.
Да.
А Лена вже вдома. А чого ти так рано вдома?
Субота, неділя, короткий день. Люди зранку скупилися і побігли додому їсти варити.
Короткий день.
І я зараз теж зроблю.
Да, добре, чудово. В общем так, Лена дома, спродалась, все гарно. Полдня вінахнова у плити, да?
То не рахується.
<laughs> Да. Ну, а я працюю далі, вже заканчую отам відділ кормоцеха. Зараз обріжу там оту пленку, заб'ю ще 3 гвоздя і готово. І останеться тільки ось оцей Леночка нам оцей передній козирьочок доліпить трошечки і все.
Ага. Трошечки.
І можна заказувати листи і накривати. А може в цьому году і не будемо. Подивимося. Да?
Та надо.
Та надо, конечно. <laughs>
Зробити і забудь.
Да. І Муся тут за мамою скучила, до мами лізе, да? Муся. Та що моя кися золотая? Мой пирожочек, мой круассанчик немножко сгущеночный. <laughs> Грайлива, як завжди. Так, працюємо.
Ну да, пішла.
Поїхали далі. Так, по поводу копчення. Як я вже казав, коптимо ми на генераторі, світла нема. Все чудово. Досягли ми 65 градусів. Ну, але ми трошечки подержимо на більше. Десь 67-68, як завжди. Вже процес копчення йде. Дуже Лена бистро коптиться набагато.
Стабільна напруга.
Стабільна напруга, да. От що таке от генератора і стабільна напруга, І копчення йде дуже швидко. Ну, якби, скільки по часу? А скільки по часу ми коптимо? Ми коптимо 2 плюс 1,5, 3,5 часа, 3:30 плюс 14 минут, 3:44, да?
3,5 години.
3 години 44 хвилини, і вона у нас вже готова. Але можна виключати, але ми дотримуємо трошечки більше.
Ну да.
Так що дуже швидко. На обичній електриці набагато це йде довший процес, ну, тому що в сіті по-любому навряд чи є.
Напруга нестабільна і напруга низька.
Да. Да, саме так. Ну, все, працюємо. І так, пуньк. Димок виходить. А тепер ось така краса, смакота. Так що, кому хочеться скуштувати наших домашніх смаколиків, можете замовити, і ми вам відправимо. Смачного! Не знаю, видно чи ні, але відділ накритий. Ось отак от усе лягло. На кінці дві доски і одна тильна сторона. Ось так. Так що цей відділ кормоцеха готовий. Залишилося тільки оце перед. Зараз покажу. Залишилося оце перед, а саме ось сюди випиляти од лаги до лаги доску, поставити її, прибити і зверху доложити обрешітку. Ну, щоб закрити же ж оці дирки. Отак сюди доска буде ставати. Все так, як на тому, ну, на цих відділах. Точно вони як там. Бачите? Між лагами доски. Ну і везде так. Ось отак. Тому залишилося ще трішечки. Передній фронт. І все. Виміряємо, їдемо, кажемо розміри, нам вищитують, скільки нам треба листів. Замовляємо і накриваємо.
І по криші робота закінчиться. У нас включили світло, слава Богу, тому генератор виключили. Зараз робота вже все стала, вже темно, ні чорта мені не видно. Тому йдемо до Леночки. Леночка! Леночка! Де тут наша Лена? Ага, ось вона наша Лена. Так, Лена, я вже роботу закончив.
А я ще ні.
Уже, ой, камера запотіла. Уже кормоцех готовий.
Молодець.
А я сьогодні їсти заробив?
Да, трошки пізніше.
<laughs> Да, ну хоч заробив. <laughs> Ну і слава Богу. А чим ти будеш мене сьогодні годувати? М'яско. Та що ж таке?
Печіночка.
А, це печіночка. Печіночка, гречечка, да?
Да.
Все буде по феншую. А вчора ми ще й таранчучок робили.
Смачний був.
Да, ще й таранчучок залишився, да?
Ні, вже нема.
Вже нема?
Звісно, нема. Він же був смачний.
Ага, я поняв. А тут у нас що?
Сіль під шубою.
Ага, буде сільотка під шубою, да? Сільодинка. Все. Добре. Слюни течуть, короче, буду заканчувати відос, пора вже вечерять.
<laughs> Їсти.
Всім пока. Лена, пока.
Пока-пока.
Всім успіху, миру та добра.
І процвітання.